В прокуратурі волинянка пропрацювала майже дванадцять років. Останні роки працювала в обласній прокуратурі Волині. Нарікань не було, ніяких стягнень. Як сніг на голову, реформа прокуратури і обов'язкова атестація всіх прокурорів. Сама атестація передбачає іспитові випробування. Що цікаво, перші два етапи прокурорка пройшла успішно.
Спочатку відбувалось виконання практичного завдання, на який давався термін, якщо я не помиляюсь, сорок хвилин. І в подальшому,
Ну, в подальшому це ж не в один день.
в один день, в подальшому, в той самий день кожного працівника, який проходив атестацію, після цього виконання практичного завдання, вже було запрошено на співбесіду з метою обговорення відповідей на практичні завдання, а також обговорення інших питань, які виникали у членів комісії.
Кадрова комісія вирішила, що жінка не має займати посаду прокурора, бо нібито провалила співбесіду.
При проведенні практичного завдання два було, на два було неправильно надано відповіді з трьох, так? То скажіть, будь ласка, чи можна виключно, виключно по двох неправильних відповідях, по двох неправильних відповідях з трьох уважати, що позивач має вкрай низький професійний, професійний рівень прокурора?
Я не член комісії, таке рішення прийнято членами комісії. Я сама проходила таку атестацію, тому коментувати рішення членів комісії, ну, я, в принципі, не маю права.
Та й то ще не все. Крім випробувань з юридичних питань, комісія перейшла до з'ясування наявності майна у прокурорки. Частина земельних ділянок перейшла у власність жінки ще в її студентські роки. Ще дві земельні ділянки задекларувала як такі, що були отримані безкоштовно в селищі Боратин та селі Вишнів Любомльського району.
На запитання членів кадрової комісії щодо підстав безоплатного набуття такого майна, позивач пояснила про, нам спочатку, що ці земельні ділянки були отримані на підставі договорів дарування, а на уточнюючі запитання з цього приводу, а саме хто подарував і ким є ці особи, з якого приводу вони здійснили дарування земельних ділянок, надавала суперечливі відповіді. Спочатку говорила, що на час, на той час так було вирішено, і, однак уникала конкретної відповіді, не пояснюючи, що це мається на увазі. Потім сказала, що її батько давно підшукував такі земельні ділянки та їх купівля-продаж була оформлена договором дарування на її, на її ім'я.
Крім того, комісія ще почала допитуватись про земельні ділянки її чоловіка.
Не змогла пояснити, яким чином її чоловік отримав дві земельні ділянки в селі Польмо на березі На березі озера Світязь та у селі Світязь. Зазначила, що він реалізував своє право.
Звільнена жінка стверджує, що всі підтверджуючі право власності документи були із собою, однак комісія їх не питала. Хоча в протоколі співбесіди інші відомості.
Тут чітко написано, що комісія каже, надайте підтверджуючі документи. Ви відповідаєте і кажете, копію договору додаю. То ви додавали ту копію договору чи ні комісії?
Ну, я вже не буду вводити в оману суд, ну, бо це двадцять перший рік.
Не пам'ятаєте, кажіть, е, е, скажу в наступному засіданні, бо треба чітко.
Згадати, як там все було, насправді можна за допомогою наявного запису співбесіди. І не дивлячись, що все ж прокурорка допустилася помилок, вимагає скасування рішення комісії про її провал.
Я вважаю, що <clears throat> рішення комісії є необґрунтовне та таке, що не містить належних підтверджуючих обставин, на які саме комісія посилалася, тому вважаю його протиправним і наказ про звільнення незаконним. Причому в самому рішенні комісії, як я вже зазначала в позовній заяві, міститься перекручування моїх слів.
Члени кадрової комісії прийшли до висновку, що в ході проведення співбесіди прокурор проявила нещирість, надавала суперечливі відповіді на запитання членів кадрової комісії, намагалась ухилятись від пояснень.
Угу.
При цьому, на думку кадрової комісії, під час надання пояснень щодо майна, відображеного у декларації, викладала свої думки непослідовно і плуталась у твердженнях.
Ця справа ходить з інстанції до інстанції вже п'ятий рік. Висновок кадрової комісії з атестації прокурорів вже розглядався в касаційному суді і навіть Верховний суд висловлював свою позицію. Наразі знову рушать події п'ятирічної давнини. Можливо, буде досліджено запис самої співбесіди. І якщо колишня прокурорка поновиться на роботі, з державного бюджету отримає чималу суму за вимушений прогул. І то за умови, якщо їй, ймовірно, доведеться проходити атестацію ще раз. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.